Трагічні вихідні: одразу двоє буковинців втопилися в водоймах області. Крім того, виникло 20 пожеж, більшість із яких через спалювання сухої трави. Є постраждалий. Хроніка надзвичайних подій далі.
10 вересня. Річка Прут неподалік вулиці Донбасівської. Рибалки знайшли у воді тіло чоловіка без ознак життя. Потопельника витягнули водолази міської рятувальної станції.
На даний час тіло потопельника воно також направлено в судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті, а також і встановлення особи, тому що на вигляд це чоловік, 40-50-річний чоловік.
11 вересня. Компанія людей відпочивала на березі ставка у селі Вартиківцях Кельменецького району. 48-річний чоловік вирішив зайти у воду.
Відплив від берега орієнтовно на метрів 15, зник під водою. Інші люди, які були на берегу, вони це побачили, намагалися йому допомогти, врятувати, але, на жаль, всі їхні спроби виявилися марні.
Місцеві підняли тіло на берег. Точну причину загибелі людини встановлять судмедексперти. З початку року це вже 24-й випадок загибелі людей на водоймах краю через необережність. Життям ледь не поплатився ще один буковинець. У Сокирянах 69-річний чоловік намагався самотужки загасити загоряння сухої трави. Палало пів гектара, тому нічого не вдалося.
Він надихався продуктами горінням і з діагнозом отруєння чадним газом був госпіталізований в лікувальний заклад.
Натомість загорання ліквідували місцеві рятувальники. Загалом за ці вихідні вони виїжджали за викликом 20 разів. Майже половина з них стосувалася пожеж, які виникли через спалювання сміття і трави. Саме через швидке поширення вогню загроза існує не лише для майна, але й життя людей.
Внаслідок спалювання сухої трави в нас вже загинула одна людина і двоє людей травмовано.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.